У фінському місті Тампере на Європейських іграх двадцять двадцять три в категорії «Мастерс» за звання чемпіонів змагалися спортсмени у понад двадцяти видах спорту, серед яких плавання. Команду України представили десять плавців, зокрема Галина Майданюк, фахівець персоналу управління кадрів Рівненської АЕС. У колективі атомників Галина працює більше двох років. У спорті з дитинства. Завжди вдало поєднує улюблені заняття.
Плавання – це взагалі частина мого життя, яке разом із навчанням я поєднувала, і з навчанням в інституті, і з роботою. Тобто це частина життя, без якої я не можу жити <laughs> далі. Мені здається, якщо його не буде, то я не буду встигати в чомусь ще іншому. От, плавання дуже стимулює, навчає правильно планувати свій час, розподіляти свій час. Крім того, відчуваєш себе здоровішим, сильнішим.
На Європейських іграх у плаванні змагалися представники двадцяти трьох країн. Галина брала участь в індивідуальних та командних змаганнях.
Я приймала участь у чотирьох індивідуальних дистанціях. Це п'ятдесят, сто та двісті метрів брасом, це мій основний стиль, і п'ятдесят метрів на спині. Також приймала участь у командному запливі естафетне плавання. чотири по п'ятдесят – це комбіноване плавання, тобто всі стилі плавання, і чотири по п'ятдесят вільним стилем.
У всіх дистанціях спортсменка виборола призові місця, здобутками завдячує своєму тренеру Олександру Савчуку. Власне, він і запропонував їй взяти участь у змаганнях.
Запам'ятовується, що от тренер досягнув такого рівня, що зміг, крім своїх досягнень, ще комусь допомогти, підсказати, підвести до такого рівня.
Тренер наголосив, що Галина – перший майстер спорту та чемпіонка України з плавання серед жінок у Вараші. Сьогодні, попри те, що багато часу приділяє сім'ї та роботі, намагається підтримувати спортивну форму, бере участь у благодійних заходах Рівненської АЕС.
Змагання наші місцеві станційні, я вважаю, на високому рівні. Взагалі такий командний дух мені подобається, і основне – це враження. Не так основний результат, як враження від цих змагань, від колективу, від вболівальників. Тим більше можна таким чином допомогти нашим захисникам та захисницям, тому що в першу чергу, мабуть, їм треба дякувати за те, що є можливість у нас займатися улюбленою справою. От, тому їм велика шана і подяка.
За стійкість та мужність українців поважають у всьому цивілізованому світі. До Європейських ігор двадцять двадцять три учасників з країн-агресорів не допустили. Наших спортсменів підтримували організатори та суперники. Команда України, у складі якої була працівниця Рівненської АЕС, виступила успішно. Зайняла третє загальнокомандне місце, пропустивши вперед лише Італію та Іспанію і випередивши потужні команди Німеччини, Франції, Польщі, Великої Британії.